Всіх вітаю. Сьогодні, як я вам завжди показую, за попередню неділю зібрали ось таку кількість кришок. Зараз покладемо їх. Всім добрий ранок. Ну що, сьогодні знімемо ще один відосик. Зараз я вам вставлю. Ми зранку почали набирати воду в іншому магазинчику. Ну, ми купуємо воду для пиття, для готування їжі. Коротше, зараз ставлю вам воду. У нас є прибор, який вказує стан води. І, в принципі, вода, яку ми беремо для пиття, дуже здивувала. Зараз я вам ставлю нарізочку, подивитись, який стан води в новому магазинчику, якому ми почали купувати. Він знаходиться вже у нас в домі. Зараз ми по стандарту плануємо пройти на ярмарку. Можливо, щось вам зазніму, можливо, покажу ціни, побачу, як піде. Набрали, як завжди, хліба. Сьогодні ми будемо кормити не голубів, а рибок. Тому все вам покажемо. Гарного перегляду. Вітаю всіх. Так, хочу розказати, ми набираємо, ну, ходимо за водою, купуємо її, яка проходить фільтра. І у нас в домі відкрилася вода, і ми набрали її. Тому хочемо сьогодні перевірити. Так, у нас є ось такий апарат, який показує стан води. Чи вона забруднена, чи вона чиста. Я його ось тільки що увімкнув. Ми, як бачите, налили води і зараз. Ого, прикольно. Прикольно, бать. Чуєш, 9 показує.
Ого, так тут чистіше.
Ну, бо тільки поставили фільтри, чи ну, це.
Коротше, друзі, нове місце, зрозуміли, в домі. Напевно, нові фільтра. Чесно кажучи, я ще такого не бачив. Дивіться. 9. Ого. Це жесть. Це, звісно, круто. Так, це, ну, там є одна як більш, я не знаю, як, з іонами срібла одна вода є, оце вона. Ми беремо її для пиття. Зараз ще одну налью, та яка без цих іонів срібла йде. Так, друзі, це інше набрав. Ого. Ну, це, в принципі, небагато, але скільки? 57. Щоб ви розуміли, зараз клір. Натиснемо. Ще раз подивимось.
Ну, 50. Коротше, 50. А ця 9. Прикольно. Зараз, <clears throat> щоб ви зрозуміли, покажу вам ще з крана. Так, я збив, набрав ось з крана. Ось з крана. Щоб ви розуміли, 200 з крана. Найбільш забруднена. Ще раз. Ну, 62, бачите, є там якась похибка, але плюс-мінус воно показує. Так, ну і сама найчистіша 7. Щоб ви розуміли різницю, тому використовуйте, набирайте для пиття воду в таких, можна сказати, магазинчиках. Друзі, як круто почалася весна, скоро вже літо, скоро будемо ходити купатися, якщо все буде добре. Дивіться, як гарно цвіте дерево. Блін, так круто, все зелененьке, бачите? Дерева зелені. Дивіться, як гарно цвіте дерево. Всім привіт, друзі! Ну що, на попередній неділі ми кормили голубів. Сьогодні прийшли кормити рибок. Так. Ну, давай. Ось так, бачите, ми накидали хліба. Я його трішки зафутболив. І зараз, ну не так швидко, але через декілька хвилин рибки підпливуть і почнуть куштувати наш хліб. А ти кормиш голубів, рибок, котів чи собак, чи ні? Так, ярмарок сьогодні є. Він навіть, бачите, більший став. Завжди починався в середньому ось тут десь, ну або біля переходу, а зараз, можна сказати, дивіться, звідки тягнеться, плюс автівки ставлять. Коротше, зараз ми будемо заходити. Друзі, ну якщо комусь буде цікаво, я цей маленький кусочок відео вкладу спочатку. Якщо комусь буде цікаво порахувати, скільки ми витратили сьогодні, то рахуйте. Я вам ціни буду на протязі відео озвучувати.
Молоко 45. Дуже багато дерев сьогодні продають. Сьогодні у нас 6 квітня. Ми пройшли тільки що, ну там за переходом, то дуже багато сьогодні продають дерев. Я вам показав, як вони виглядають. Ну і зараз далі будемо йти. Народу, чесно кажучи, ну, дуже багато, тому що, ну, сьогодні субота, сонце, ну і плюс 16 було. Навіть я сьогодні вдягнув футболку під курточку. Коротше, буду, напевно, познімаю вам, що ми будемо купувати і показувати, говорити, ну, скільки це в ціні заважило. Ну, для цікавості. Так, взяли сало 90 гривень. Дуже сподобався гусиний паштет. Взяли 75 гривень. Сир такий 90 гривень. Гриби 80 гривень. Що там? Фісташки 110 гривень. 33 редис, 17 огірок. Полуниця 88, кабачки 56, мандарини 60. Так, взяли ще яблук чемпіон 2 кг 50 гривень. Коротше, ми набираємо на всю наступну неділю, щоб було що поїсти. Так, ну напевно зараз ярмарку вже виходимо і йдемо в сільпо. Так, ну останнє, куди ми заходили по стандарту, це сільпо. Набрали пакаван 330 гривень. Ось подивіться, який гарний цвіт. Так, друзі, ну що, тепер покажу, що ж ми купили. Так, молоко, редиска, яблуко чемпіон, паштет, такі ось ці котлети для бургерів, будемо бургери робити. Сир ось такий, сало, фісташки взяли. Так, сало я вам показав. Далі в нас що? Мандарини, кабачки. По акції подивився, якісь чіпси хай будуть. Два у нас багети в сільпо, булочки поклав. Купили до бургерів такого ось соус. Далі мівінка то таке, не звертайте увагу. Капуста рання, огірочки, бананчики любимо ми зелененькі, грибочки. І на фіналочку для нашої мамусічка полуничка. Дякуємо за перегляд. Всім добра.